Мені серце чисте.
Ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду її не подолають. Господь із вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути.
Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni nasi ministranty, rycerze świętego Jana Pawła II, wielebne siostry zakonni, kochana mamo тут присутня, улюблені в Христі Божі діти. Сьогоднішній день в календарі літургійному 8 серпня це є день святого Домініка, каплана законника. Святий Домінік народився близько 1170 року в Каларуезі в Іспанії. Став пресвітером і каноніком в Осмі. Був направлений папою римським Інокентієм III до південної Франції, враженої альбігойською єресією, де зрозумів, що для перемоги над єресю необхідні місіонери з доброю освітою, котрі живуть в євангельській убогості. З цією метою заснував в Тулузі орден проповідників, що опирався на статут святого Августина. Орден, що був затверджений в 1216 році папою римським Гонорієм III, разом з францисканцями спричинився до відродження середньовічної церкви. Протягом останніх 5 років перед смертю святий Домінік працював проповідником у Франції, Іспанії та Італії. Помер він в Болоньї 6 серпня 1221 року. Там і знаходяться його останки.
Dzisiejsza Ewangelia z 16 розділу святого Матея говорить нам про цю християнську мудрість, тому що, так як святий Домінік шукав способу, щоб відновити костюл Пана Ісуса, щоб не було якихось лишніх навчань, не було якихось догадливостей, щоб наука була правильна, правдива, чесна, прозора, зрозуміла. Він хотів, щоб були люди, які будуть своєю вбогістю, тобто незалежні від того всього, що є на світі або що навіть мають, йти там, де буде їх посилати Бог, і проповідувати цю правдиву науку Пана Ісуса. І сьогодні теж ми є свідками, як Пан Ісус запитує своїх учнів, за кого люди мене вважають. Хоча сьогодні, дякувати Богу, немає якихось офіційних єресів, так, немає якихось там відщеплень таких, чи якоїсь схізми, чи якоїсь, скажімо, іншої релігії, секти. Але сьогодні є якась інша єресь, де люди собі не шукають правдивого Бога, а зо всього, що не є Богом, роблять Бога. Шукають своєї вигоди, щастя, цінностей не в тому, що проповідував Пан Єсус, не в Евангелії, а в зразках цього світу. Скільки людей йде за викликом моди, скільки людей йде за викликом якогось іміджу, скільки людей хоче бути знаним не для того і не з того, що вони є набожні, що вони є покірні, що вони є святі, але що вони обманули цей світ, що виграли в чомусь іншому, що були хитріші від других, про них пишуть газети, говорять радіо, показують телебачення їх і хочуть бути знаними людьми. Але такі люди допроваджують до великих катастроф світ. І сьогодні ми хочемо побачити, що такі люди, як Пан Єсус і Його послідовники, учні, апостоли, а потім багато святих інших, вони є знані для того, що сховалися в Ісусі Христі. Не сховалися просто від світу, від людей, не втікли, щоб їх ніхто не бачив, але були укриті в серці Пана Ісуса.
І так як Пан Ісус є укритий в табернакулю, в святій комунії, так само кожна людина, яка є скрита, збережена, потрібно сказати гарнішим словом, збережена в серці Пана Ісуса, ця людина, вона може багато зробити. Одна людина. Так як один Пан Ісус зробив на світі цілий переворот, спас від загибелі, від вічної смерті, від гріха всіх людей, яких диявол вирвав ще з раю і потім почав присвоювати собі, прийшов Пан Ісус, щоб через свою смерть і воскресіння міг звільнити кожну людину від вічної загибелі. І тому Пан Ісус благословить всіх разом нас, але теж кожного зокрема, щоб кожен почав щось від себе робити. Не показувати пальцем, що хтось другий зробить, нехай вони, вона, там той. Але я хочу допомогти Костьолові, я хочу допомогти цілому світові, я хочу допомогти Богові, який спасає цей світ. Тому Пан Ісус запитує також сьогодні і нас, за кого люди мене вважають. І це питання, хтось скаже, що воно недоречне, бо воно не до нас. Пан Ісус питається про інших людей. І ми би сказали: Пані Єзу, то йди до там тих людей запитай. Але це дуже логічне питання, тому що в цих словах «за кого люди мене вважають» звучить інше речення. Так якби Пан Ісус прийшов до нас і сказав: як ти про мене розповів другим людям, що ти як мама розказала про мене дітям, що ти як батько навчив дітей, щоб мене любили, вірили в мене, за кого мене мають твої діти, твої внуки, твої родичі, односельчани, городчани, твої сусіди, друзі, приятелі, твої близькі, знайомі, за кого вони мене мають. Це означає, як ти про мене розповів, як ти про мене розказала іншим людям. Бо так, як ми говоримо про Бога, чи навіть словами, а передусім своїми поступками, вчинками, так люди про Бога знають. Від нас залежить дуже багато, чи люди знають правдивого Бога, чи якогось придуманого Бога. Тому Пан Ісус запитує нас, за кого люди мене вважають. І учні почали говорити, що хтось каже, що ти пророк, хтось каже, що ти якийсь сильний чоловік, що ти якусь владу маєш божественну. А святий Петр каже, ти є Христос, Син Бога живого.
Син Божий. І Пан Ісус каже, це Бог Отець тобі проявив таку правду, бо ти сам себе цього не можеш знати. І нам потрібно вслуховуватись, про що говорить нам Бог, так як ми ще в цьому дусі і якби в тіні, в тій луні, в ехові свята Преображення Господнього, Спаса, Przemienienia Pańskiego, ще чуємо ці слова: це мій син улюблений, його слухайте. І ми сьогодні можемо сказати, якби це третій день свят Переображення Господнього, хочемо насправді собі пригадати ці слова: мій улюблений син, його слухайте. Бог Отець говорить про Пана Ісуса. І тому сьогодні хочемо в особливий спосіб відновити в собі цей дар віри, відновити в собі дар свідоцтва про Господа Бога і жити в такий спосіб, щоб інші люди не додумувались, не догадувались, але розуміли, хто такий є Бог і наскільки цей Бог їм є потрібний в житті, щоб ми самі, дбаючи про своє спасіння, могли так насправді багато людей привести до Бога. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.